Вітаю! Сьогоднішня наша програма присвячена жінці-освітянці, яка народилася в кінці 19 століття і творила на освітянській ниві в першій половині ХХ-го. Це Софія Русова. Народжена у дворянській родині в 1856 року в селі Олешня. Батько – відставний офіцер, швед за походженням, мати – дворянка, француженка з роду Жерве. В юному віці померла мати Софії. Виховувалася вона батьком і старшою сестрою Марією. В неї були гувернантки, які вчили її іноземних мов, давали загальні знання по музиці, танцям. Росла вона серед сільських мешканців. Оскільки батько мав ліберальні погляди, то Софія вільно спілкувалася з селянами. Крім того, у селі Олешня її старша сестра відкрила школу для селянських дітей. Дуже часто в їхньому маєтку перебувала тодішня інтелігенція. Крім того, батько мав велику бібліотеку з творами просвітників Вольтера, Руссо, Гете. Початкову освіту Софія здобуває вдома. В 10-річному віці вона вступає до 3 класу тодішньої престижної Київської фундуклеївської гімназії, яку закінчує з золотою медаллю. Раптова смерть батька змінює життя дівчини. В 1871 році вона з старшою сестрою у Києві засновує перший дитячий садок. Глибоко переживає національність українців. Близько зближується з членами старої громади, зокрема Михайлом Старицьким, який водив дітей до садочка сестер Лінфорс. У вечірні години сестри надавали приміщення садка для репетицій українських вистав, читання творів українських письменників, а також для зібрань старої громади.
Російська імперія пильно стежила за Софією і її сестрою. В 1874 році Софія знайомиться зі своїм майбутнім чоловіком Русовим, виходить заміж. Уже через кілька років, з 1880 по 1905 рік, Софія буде заарештована 5 разів імперською владою. З початком демократичної революції в Росії 1905 року Софія вірила в те, що Україна зможе здобути незалежність. В цей час вона займається питанням української мови Українській академії наук. Крім того, створює комісію, скликає і ініціює з'їзд делегатів Російської імперії для визнання автономії окремих держав. Також викладає курс української літератури, який уклала сама, для студенток бестужівських курсів. В 1906 році видає український буквар. Одна з ініціаторок виходу друку українською мовою Кобзаря Тараса Шевченка. В подальшому вона була активним членом Української Центральної Ради, а також секретаріату освіти. Очолювала дошкільний і позашкільні відділи при секретаріаті освіти. Школи, на думку Софії Русової, мають бути різними за методами та формами навчання, але єдиними у формуванні національної свідомості. Учні, на думку Софії Русової, мають вчити не тільки академічні предмети, а ще й пізнавати країну, в якій живуть. В 1917 році Софія виступила ініціатором створення педагогічної академії українознавства. На запрошення тодішнього ректора Кам'янець-Подільського інституту Огієнка викладала курси української літератури та українознавства в його навчальному закладі. Активно займалася жіночим питанням. Вона вважала роль жінки в політичному житті доволі таки провідною. Була однією з співзасновниць Союзу українок. Проте її творча кар'єра добігала завершення. До влади прийшли більшовики. Переслідування більшовицького режиму змусило Софію Русову емігрувати за кордон. Переїхала вона до Чехословаччини, зокрема Подебрад. У Чехословаччині вона продовжує свою освітянську діяльність, створює концепцію створення Українського педагогічного інституту імені Михайла Драгоманова, також активно продовжує союзянську діяльність. Крім того, виносить питання українського жіноцтва на європейський рівень, входить до Ради Світового союзу жіноцтва.
Проте і найбрухливіша енергія гасне. У віці 84 років Софія помирає, похована у Празі. Софія завжди була собою. Вона хотіла, щоб кожна особистість, незважаючи на вік, статки, статус, завжди розвивалася і прагнула до кращого. Вона говорила: хай кожна душа, кожна голівонька одрізняється в школі своєю фарбою, своєю формою. Це було життєве кредо величної освітянки Софії Русової.